У Полтаві попрощалися з трьома захисниками України, які віддали своє життя за незалежність та майбутнє нашої країни. 35-річний солдат Дмитро Пашегоров пішов захищати країну з початку повномасштабного вторгнення. Проходив службу бойовим медиком першого аеромобільного взводу. Був відповідальним та справжнім українцем, пригадує воїна знайома полеглого бійця Марина.
Добрий, порядний, дуже чесний. Він сам пішов, сам захищати нашу батьківщину. І, на жаль, ми його втратили.
Загинув солдат 25 квітня 2024 року під час артилерійського обстрілу на Луганщині. У воїна залишилися батьки, друзі та брат. Він так само боронить сьогодні Україну, розповіла близька знайома родини полеглого бійця Дмитра Пашегорова пані Ольга.
Дмитро чудова дитина, чудовий син, дуже талановитий айтішник був. IT він займався, ну він був програмістом. Їх троє дітей в сім'ї. Другий брат його он стоїть, він теж, і Саша, він взагалі одноліток мого сина. Вони дружать, а Діма трохи був старший. І дуже добре знаємо цю сім'ю. Батько теж воєнний у нього, ну вже на пенсії. Це жах.
В останню путь сьогодні провели і 41-річного солдата Максима Полового. Служив чоловік на посаді кулеметника взводу роти вогневої підтримки. 6 травня 2024 року для воїна був останній його бій. Внаслідок штурмових дій поблизу населеного пункту Сокіл Покровського району Донецької області Максим Половой загинув.
Знову і знову ми проводжаємо наших героїв, новітніх героїв, захисників України, які поклали своє життя заради збереження нашої державності, заради того, щоб ця країна, Україна, а це не тільки територія, це наша історія, це мільйони поколінь, які жили на цій землі і творили українську культуру.
Попрощалися рідні, друзі та побратими сьогодні із 53-річним старшим солдатом Едуардом Сальним. Служив він старшим стрільцем-оператором. Як пригадує побратим Едуарда пан Юрій, воїн найбільше мріяв про мир та перемогу. Загинув солдат 7 травня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині.
Справжній, справжній, надійний
Ми пам'ятаємо всіх полеглих воїнів, які залишили на полі бою і в окопах своє життя.
друг з великої букви.
Вічна слава героям!